Я не розумію, для чого це потрібно. Е, Коли переводять на годину вперед е, зимою, правильно? Тоді м, це зручно, бо можна поспати один день трошки довше. А коли переводять взад, то треба адаптовуватися організму. Тиждень точно, щоб треба просинатися якось раніше, себе привчати.
Я думаю, що це нічого не змінить в житті. Це не є дуже важлива якась річ. Е, Якщо так переводять, то добре, значить, так має бути.
Я не в ресурсі. Я розумію, по- по-перше, по-друге, якась нав'язлива ідея, що треба перевіряти, як було раніше і як зараз, де сонце, коли воно сходиться. Я дуже тяжко, це морально. Фізично нормально, а от морально <laughs> дуже тяжко.
У нас дитина і у нього посунеться сон, тому не дуже. Хотіла, щоб була якась стала норма, тому що е, біологічні ритми вже налаштовані і трохи складно. Якщо е, враховувати попереднє переведення е, з дитиною, то йому було десь приблизно тиждень потрібно для адаптації і для внормування, щоб він лягав в тій самій годині, які лягав.
А вам?
Ну, приблизно так само.
Для дитини це погано на даний момент. Мені нам все одно з чоловіком, але для дітей, мені здається, це погано, тому що перевід години, вона буде тоді лягати і по-інакшому, вставати по-інакшому. Я би хотіла, щоб ми були так, як з європейським часом. Мені б, наприклад, це краще подобається, ніж ось це переведення.
Заважає воно, завжди заважало. Перехід на літній, на літні часи і для організму погано, і для ну, люди, це, я думаю, ну, погано, це не треба було вже давно його треба було відмінити його.
Думаю, не зміниться ніяк, на мене це не повпливає.
А чи важко вам звикати до того, що треба вставати на годину раніше?
Ні, досить комфортно, я б сказала навіть.